Так, і зараз до нас під'єднується наша гостя. Це Юлія Трохимчук, заступниця начальника відділу інновацій та підтримки бізнесу управління економіки Департаменту економічного розвитку ЛМР. Добрий день.
Вітаємо, пані Юлія. Так, власне, ми продовжуємо з вами тему ветеранського бізнесу і ветеранських ярмарків, які відбулися у Львові. Цими вихідними нам відомо, що відбувся уже третій. Розкажіть, будь ласка, загалом про ідею створення ветеранських ярмарків, тому що це досить цікава тема.
Дивіться, з ініціативою ветеранських ярмарок, проведення ветеранських ярмарок до нас звернулася громадська організація родини загиблих героїв, оскільки вони такі, як громадська організація об'єднує в своїй діяльності коло певних ветеранів, які займаються або хочуть займатися власне бізнесом. І не тільки. Але ця ідея в нас також була присутня, оскільки в нас є також підтримка ветеранського бізнесу, фінансова підтримка, але ми хотіли дати можливість ветеранам після створення власної справи трошки розвинутись і, власне, тоді вже представляти свою продукцію. Але на цих ветеранських ярмарках присутня продукція не тільки наших учасників наших конкурсів, але й інших ветеранів, які займаються бізнесом. Тобто там є дуже різноманітна продукція представлена, і загалом велика кількість ветеранів виявили бажання взяти участь у цих ярмарках. Тому ми вже провели цієї неділі третій ярмарок. Загалом зареєструвалися до участі у ярмарку понад 50 бізнесів ветеранських, але ми їх пропорційно розподіляємо між тими ярмарками, які проводяться, для того, аби пропорційно представити і показати мешканцям і гостям міста, які, власне, ветеранські бізнеси є в нас у Львові.
А розкажіть, будь ласка, детальніше, власне, за самі сертифікати ваучерної підтримки ветеранського бізнесу, як можуть зареєструватись туди люди, хто, власне, може отримати цю підтримку від міста і що для цього потрібно.
Дивіться, загалом на місті передбачена така комплексна підтримка ветеранів, власне, як і фінансова підтримка, так і консультаційна, навчальна підтримка. І хочу сказати, що в 2023 році ми започаткували надання таких бізнес-ваучерів для ветеранів. Провели два конкурси в минулому році. В цьому році ми вже провели один конкурс, і ця програма набула в цьому році такого дуже широкого розголосу, і відтак ми маємо в цьому році 50 реалізованих проєктів. В попередньому році це було 27 реалізованих проєктів. Умови участі дуже прості. Оголошується конкурс Департаменту економічного розвитку. Він триває не менше місяця. Ми розповідаємо, поширюємо цю інформацію в засобах масової інформації, соціальних мережах, в громадських організаціях, тобто які згуртовують ветеранів, для того, аби розповісти, яким саме чином взяти участь і що для цього потрібно. Хто може взяти участь у цьому конкурсі для отримання бізнес-ваучера? Це є як ветерани, ветеранки, їх чоловіки і дружини. Це є один із батьків, якщо ветеран не є одружений, і це є одна із повнолітніх дітей сім'ї ветерана. Ця допомога надається на конкурсних засадах в розмірі 300 тисяч. Окрім того, ми розуміємо, що бюджет у нас не є безмежний міської ради, ми шукаємо інші можливості фінансової підтримки ветеранів. І на сьогодні в нас є така добра співпраця вже з окремими міжнародними організаціями донорськими, які погодилися долучитися до цієї нашої програми і, відповідно, на таких пропорційних умовах, де третину розміру гранту надає місто, це 100 тисяч, і 2/3 гранту долучається донорська організація. Ми на сьогодні маємо добру співпрацю, ми провели вже конкурс із Норвежською радою у справах біженців. І зараз, власне, в нас триває проект із громадською організацією, чеською громадською організацією «Людина в біді». Тобто ми не обмежуємося лише бюджетними коштами, а намагаємося розширити можливості для того, аби охопити більше коло ветеранів, які мають на меті або започаткувати бізнес, або його розвинути. Ось.
Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ви сказали, що щороку проводиться цей конкурс. Наскільки я розумію, цьогоріч вже набір заявок завершений, конкурс пройшов. Коли буде, власне, відкрита на наступний рік реєстрація на цей конкурс?
Дивіться, якщо говорити про бізнес-ваучери для ветеранів, то це буде вже в наступному році із прийняттям бюджету на наступний рік, оскільки ми обмежені бюджетним роком. Так, а якщо це говорити про міжнародні співпрацю з донорськими організаціями, то зараз у нас триває наступний етап реалізації цього проекту. Зараз ветерани пройшли навчання і, власне, пишуть проекти для подання на конкурс. І наступний етап буде в лютому місяці.
А, власне, ви сказали, що ветерани проходять якесь певне навчання.
Вже.
Де воно відбувається і, власне, хто викладає?
Так.
Можливо, якісь бізнесмени, які мають вже власний бізнес і на власному досвіді можуть ось так взяти за руку ветерана і пройти цим шляхом бізнесмена, чи хто саме?
Так. Дивіться, в нас є така прийнята програма «Відвага до бізнесу», яка передбачає два етапи. Перший етап – це обов'язкове навчання основ бізнесу, бізнес-планування, маркетингу, бухгалтерського обліку, юридичних аспектів започаткування бізнесу, і другим – написання грантів. І другим етапом це є, власне, подання на конкурс на грант і отримання гранту. Тому ці навчання ми проводимо спільно власне, зараз із Чеською громадською організацією «Людина в біді». Вони проходять у нас на базі Центру підтримки підприємництва Львівської міської ради. Туди запрошуються фахові тренери, які навчають ветеранів, власне, як започаткувати бізнес, як сформувати свою бізнес-ідею, як сформувати бізнес-план, як підготувати цей бізнес-план до подання на відповідні гранти, не тільки на цей, а для того, щоб він був адаптований для подання на різних грантодавців, які зараз дуже активно підтримують, власне, ветеранський бізнес і ветеранів для того, щоб вони реалізовували свої бізнес-ідеї. І також їх навчають маркетингу, подальшого просування продукції, популяризації продукції, і таким чином ця програма реалізовується. В кінцевому результаті ветерани отримують грант, ну, якщо вони, звичайно, проходять конкурс, бо це також є конкурс, вони всі проекти оцінюються, відбираються найкращі в межах певного фінансування, яке передбачено на ці заходи, і вони приступають до реалізації своїх проєктів.
Так, насправді дуже гарна ініціатива, як з самими грантами від міста, так і, власне, з ветеранськими ярмарками. Виведіть, будь ласка, зараз на екран фото з одного з таких ярмарків. А ви, пані Юлія, якщо можете, поділіться, будь ласка, своїми емоціями від цих ярмарків, які вже пройшли, і, можливо, ви отримували якісь відгуки від самих ветеранів або від людей, які прийшли підтримати ветеранський бізнес.
Ну, навіть з фотографій видно, що тут на ярмарку панує така дуже дружня, така атмосфера радісна. І навіть останній ярмарок це показав, незважаючи на те, що був у нас неспокійний ранок, були ракетні обстріли, але ярмарок пройшов дуже успішно. Всі учасники ярмарку, вони дуже здружилися, вони стали однією такою ветеранською бізнес-сім'єю. Тобто вони вирішують свої певні якісь питання разом. Зараз в них є якась така ідея, власне, просування продукції один одного. Ну, це дуже хороша ініціатива. Не знаю, наскільки успішні є продажі, але думаю, що вони також успішні. Але, власне, ця атмосфера і, власне, ознайомлення мешканців міста з продукцією ветеранського бізнесу дуже-дуже корисно.
Так, насправді виглядає дуже фантастично і йдуть такі мурашки, адже ми розуміємо, що це військові, які захищали нашу країну, або дружини, родичі наших військових, і зараз вони створюють свої продукти, і насправді їх дійсно може підтримати кожен.
І насправді круто, що вони завдяки такому бізнесу об'єднуються в таку спільноту.
Так.
Тобто, коли вони об'єднуються в спільноту, вони
Угу.
Так, вони живуть одними ідеями, в них якісь народжуються спільні ідеї, які вони в подальшому бажають реалізовувати.
розуміють, що...
В них є ідеї, якісь просування продукції вже за кордон своєї. Тобто це якась така, знаєте, формується спільнота, ком'юніті їхніх спільних інтересів, де вони навіть, можливо, там не були разом десь на війні чи десь, але їх це, власне, цей бізнес об'єднує. І дуже приємно, що ми, власне, дотичні до цієї такої ініціативи і допомагаємо в цьому.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за включення. Пані Юлія, з нами була Юлія Трохимчук, це заступниця начальника відділу інновацій та підтримки бізнесу управління економіки Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради. Дякуємо за включення і бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
І вам дякую, що ви висвітлюєте такі актуальні теми.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.